І всім hello, друзі! З вами я, Діма. І ви на моєму каналі Майнкрафт Конетія. І сьогодні я знімаю нове відео, обзор на мою квартиру. Так, я ту квартиру построїв недавно, я вже в неї заселився. І перед началом роликом хочу розказати, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. Так, і для начала я хочу вам показати обход. Починаємо ми, конечно же, з вулиці. Тут у нас під'їзд, тут у нас скамейки, можна посидіти. Оце такий прилавок. Тут у нас такий прилавок, можна посидіти. Тут, щоб дощ не намокли, і тут розсвітло, щоб ночі було світло. Підходимо ми в перший під'їзд. Так, відкриваються отак от двері. І отут у нас зустрічає вот такий вот прихожа така. Тут у нас ліфт. Відкривається він дуже просто. Вот так от. Ну, от такий от ліфт. Просто я неважливо, гарний він або не гарний. Головне, щоб був, головне, щоб піднялися ми. І для мене це як міні-ступенька. Отут теж відкриваються двері. І отак все працює. Также і тут є также вже оцей вход вниз, де ми піднімалися на ліфті, так і тут є такий вход. Так, і тепер переходимо в мою комнатку. Друзі, моя комнатка отак виглядає. Тут така гарна картинка з жителями. Правда, гарна? Напишіть в коментарях. І в мене є свій собственный балкончик. І як ви бачите, вид дуже гарний. Якщо я ще дострою город, то дуже сильно гарний вид буде. Ну так, у мене двохітажні ліжка є. Можна тут піднятися так, спуститися, поспати і опуститися на нижнє перше ліжко. Так, тут у нас кухня так зустрічається, ну я ще тут не додав. Хотів я б іще тут моди додати. Ну, тут нема моди. Я раніше робив моди з потягом, обманули, то есть. Так що, хто закачав моди, де до ПЕ потяг, вам рекомендую з потягом не закачуватися. А то я закачав з потягом тим і от обдурили. Так що і вас можуть обдурити.
І тут такий от холодильник є. Отакі, друзі, холодильник є, отакі от полочки є. Тут зараз буде обзор на всю територію. Ну, може, ще й других відео буде, тому що я просто уїжджаю, мене, мабуть, не буде вже десь 3 дня або 4 днів, не будуть виходити нові відео. Ну, простіть, що я трошечки запізнююся відео знімати. Просто у мене робота є, будинок я роблю. Ну, я обов'язково це відео колись зніму. Так, закриваємо ми двері. І тут у нас така клітка є, ну, як обична квартира. От тут є клітка, тут каналізація, ну, лучше вам це не бачити. Я строю нову квартиру, то, так що не треба нову квартиру показувати, тому що я ще не достроїв. Оце теж треба прибрати. Зараз я приберу. Вот так от. І це як будто от такі батареї, такі батарейки, стінки такі. І у мене цифра перший, у мене як будто перший номер. Так, виходимо на вулицю. І тут у нас зустрічає отакий от заборчик. Біля заборчика такий поліцейський. Отут трошечки я дирку зробив, ну я його зароблю. Я її зароблю вот таким от образом. Ну, щоб красивіше було, мабуть, вот так от я зароблю. Вот. Ого, дивіться, як ідеально. І отам комната моя. І все, що говориться, це на все. Чи, якщо це відео набере прям аж 1000, хоч би 1000 мінімум лайків, то я сниму нове прям аж. Нове прям аж відео. Ну, чики уже я сниму з парком. Потім ще шаурмою. Так що набираємо 1000 лайків, друзі. І всім бай!